Танець під зоряним дощем. У старовинному Львові, де кожен камінь зберігає відлуння минулих століть, а повітря просякнуте ароматом кави та легенд, жила Соломія. Вона була талановитою скрипалькою, її музика торкалася найпотаємніших струн душі, а її очі, глибокі та виразні, здавалося, бачили світ у всіх його відтінках. Її мрією було виступати на великих сценах світу, ділитися своєю пристрастю з тисячами слухачів. Одного дощового вечора, коли вулиці Львова були залиті м'яким світлом ліхтарів, Соломія грала у затишній кав'ярні, що ховалася у вузькому провулку. Її скрипка плакала і сміялася, розповідаючи історії про кохання і розлуку, про надію та мрії. Серед небагатьох відвідувачів був Артем, молодий астроном, який приїхав до Львова на наукову конференцію. Він був захоплений зоряним небом, його розум був зайнятий розгадуванням таємниць Всесвіту, але його серце завжди прагнуло до чогось земного, живого. Артем, зачарований музикою Соломії, залишився до кінця її виступу. Коли останні ноти розчинилися у повітрі, він підійшов до неї, щоб висловити своє захоплення. Їхня розмова почалася з музики та зірок, але швидко переросла у щось більше. Артем був вражений її пристрастю до мистецтва, а Соломія його глибоким знанням космосу та його романтичним поглядом на світ. Вони почали зустрічатися. Артем показував Соломії сузір'я через телескоп на даху старої обсерваторії, розповідав про галактики і чорні діри, про вічність і безмежність Всесвіту. Соломія, у свою чергу, грала для нього мелодії, які народжувалися у її душі під враженням від його розповідей. Вона вчила його відчувати музику не тільки вухом, а й серцем, бачити у ній відображення космічної гармонії. Їхні світи, такі різні, дивним чином перепліталися. Музика Соломії знаходила відгук у безмежних просторах, які вивчав Артем, а його розповіді про зірки надихали її на нові мелодії. Вони розуміли один одного без слів, їхні душі спілкувалися мовою кохання. Одного літнього вечора, коли над Львовом пролився теплий зоряний дощ, Артем запросив Соломію на дах обсерваторії. Тисячі зірок мерехтіли на чорному бархативі неба, створюючи неймовірну картину. Під цим зоряним куполом Артем взяв її за руку і зізнався у своїх почуттях. Він сказав, що її музика стала для нього такою ж важливою, як і зірки, а його кохання – найяскравішою зорею у його всесвіті. Соломія зі сльозами щастя на очах відповіла йому ніжним поцілунком. У той момент вони обоє відчули, що їхні долі були призначені одне для одного, і що їхнє кохання було таким же безмежним і вічним, як і сам космос.
Згодом Соломія та Артем одружилися. Вона продовжувала виступати, її музика наповнювалася новою глибиною і космічним звучанням. Він продовжував вивчати зірки, але тепер його дослідження були сповнені ще більшого сенсу, бо він знав, що вдома на нього чекає його власна зоря, його кохана Соломія. Їхня історія стала легендою у Львові про скрипальку та астронома, чиє кохання розквітло під зоряним дощем, доводячи, що справжні почуття здатні поєднати найвіддаленіші світи. Весняний вальс у парку. У серці Полтави, де навесні повітря наповнюється пахощами квітучих вишень та молодої зелені, а птахи співають свої найніжніші пісні, жила Софія. Вона була художницею, яка обожнювала малювати природу, особливо навесні, коли все навколо прокидається до нового життя. Її роботи були сповнені світла, яскравих кольорів та непереборної життєвої енергії. Одного сонячного ранку, коли Софія малювала у міському парку серед квітучих магнолій, її увагу привернув молодий чоловік. Він сидів на лавці з ноутбуком, його погляд був задумливим, а пальці швидко ковзали по клавіатурі. Це був Дмитро, програміст, який приїхав до Полтави на тиждень, щоб відпочити від міської метушні та знайти натхнення для нового проекту. Раптом сильний порив вітру зірвав з його колін аркуші паперу, розкидавши їх по алеї. Софія, не вагаючись, кинулася допомагати йому збирати їх. Коли їхні руки випадково торкнулися, між ними пробігла іскра. Дмитро був вражений її швидкою реакцією та добротою, а Софія – його сором'язливою, але щирою усмішкою. Вони розговорилися, Дмитро розповів про свою роботу, про логічні алгоритми, що керують світом цифрових технологій. Софія ж ділилася з ним своєю прастю до мистецтва, про те, як кольори та форми можуть передавати емоції та історії. Їхні світи, такі різні, світ логіки та світ творчості, дивним чином знайшли спільну мову. Протягом наступних весняних днів вони зустрічалися у парку. Дмитро спостерігав, як Софія перетворює чисте полотно на витвір мистецтва, а Софія, у свою чергу, намагалася зрозуміти складні світи його програмних кодів. Він почав приносити їй квіти, які знаходив у парку, а вона дарувала йому маленькі ескізи, натхненні їхніми розмовами. Їхні серця повільно, але впевнено відкривалися одне одному, немов весняні бруньки. Кожен день, проведений разом, був наповнений новими відкриттями та поглибленням почуттів. Дмитро закохався у її життєрадісність, її щирість та її здатність бачити красу у всьому. Софія полюбила його інтелект, його спокій та його ніжну турботу.
Одного теплого вечора, коли парк був огорнутий сутінками і перші зірки з'являлися на весняному небі, Дмитро запросив Софію на повільний танець під квітучими вишнями. Без музики, лише під шепіт вітру в гілках, вони кружляли у своєму власному весняному вальсі. У цей момент Дмитро подивився їй в очі і зізнався у своїх почуттях. Софія відповіла йому ніжним поцілунком, що був солодким, як квітковий мед. У цей момент вони обоє зрозуміли, що їхня весняна зустріч у парку була доленосною і що їхнє кохання, як і сама весна, обіцяє бути яскравим, свіжим та повним нових можливостей. Коли відрядження Дмитра закінчилося, він не зміг покинути Полтаву без Софії. Він вирішив залишитися, змінивши столичну метушню на тихе, затишне життя поруч за коханою. Разом вони створили спільну майстерню, де її картини та його цифрові твори перепліталися, створюючи унікальні проекти. Їхня історія стала ще однією прекрасною весняною казкою, яка нагадує, що кохання може розквітнути навіть між найвіддаленішими світами, якщо серця відкриті для весняного вальсу у парку. Маяк на краю світу. У невеличкому рибальському селищі на півдні Одеської області, де солоний вітер ніс із собою крики чайок та шум хвиль, що розбивається об скелі, жила Анастасія. Вона була донькою доглядача маяка, і її життя було сповнене тиші та самотності, лише книги та безкрає море були її вірними супутниками. Її очі, кольору моря в шторм, завжди дивилися вдалечінь, ніби шукаючи щось невідоме. Одного осіннього дня, коли небо затягнуло свинцевими хмарами, а шторм бився об берег, до їхнього маяка викинуло шхуну. Серед небагатьох врятованих був Олексій, молодий картограф, який повертався з тривалої експедиції. Він був виснажений, але його погляд був ясним і допитливим. Анастасія та її батько надали йому притулок. Дівчина дбайливо доглядала за Олексієм, і з кожним днем, проведеним поруч, вони відкривали один для одного нові світи. Олексій розповідав їй про далекі країни, про екзотичні культури, про зірки, якими він орієнтувався в морі. Анастасія ж ділилася з ним історіями про маяк, про життя наодинці з природою, про її мрії, що сягали далеко за обрій. Вони проводили години, сидячи біля вікна маяка, дивлячись на безкрає море. Олексій був зачарований її спокоєм та глибиною, а Анастасія – його жагою до пригод та знань. Вони виявили, що, незважаючи на різницю в їхньому житті, їхні душі тягнуться одна до одної.
Коли Олексій одужав і мав вирушати далі, їхні серця вже були нерозривно пов'язані. Він розумів, що не може покинути Анастасію, а вона не уявляла свого життя без нього. Олексій зізнався їй у коханні під світлом маяка, що осяював нічне море. Він пообіцяв їй, що його карти завжди будуть вести його до неї. Анастасія, не вагаючись, відповіла йому взаємністю. Її серце, яке завжди було спокійним, тепер билося у ритмі кохання. Олексій залишився в селищі. Він допомагав батькові Анастасії доглядати за маяком, а в вільний час працював над новими картами, на яких тепер були позначені не лише землі та моря, а й їхні кохання. Анастасія продовжувала бути його музою. Її спокій та мудрість надихали його на нові відкриття. Їхня історія кохання стала легендою в селищі. Це була історія про маяк на краю світу, який став символом надії та вічного кохання, що спалахнуло між двома душами, які знайшли один одного на березі безмежного моря. Їхнє життя було сповнене пригод і спокою, як і світло маяка, що вказує шлях кораблям у бурхливому морі. Заметіль сердець. Засніжена Олександрія поринула в тишу зимової казки. Вулиці вкрилися товстим шаром білого пухнастого снігу, а мороз малював химерні візерунки на вікнах затишних кав'ярень. У цьому крижаному царстві жила Олена, молода флористка, чиї руки вміли оживляти навіть найтендітніші квіти серед холодної зими. Її невеличка крамничка «Тепло квітів» була острівцем весни серед зимової прохолоди. Одного сніжного вечора, коли заметіль особливо лютувала, до крамнички зайшов Андрій. Він був архітектором і приїхав до Олександрії у відрядження, щоб працювати над проектом нової міської площі. Замерзлий до кісток, він шукав лише тепле місце, де можна зігрітися чашкою гарячої кави. Олена, помітивши його змерзлий вигляд, запропонувала йому не лише каву, а й теплу ковдру та розмову біля каміна, що весело потріскував у кутку крамнички. За вікном вила хуртовина, а в їхній маленькій оазі тепла розлівалася затишна атмосфера. Андрій розповів Олені про свою роботу, про плани нової площі, про його прагнення зробити місто красивішим і зручнішим для людей. Олена ділилася з ним своєю любов'ю до квітів, розповідала про їхню символіку та про те, як вони можуть дарувати радість навіть у найпохмуріший день.
Вони провели той вечір у невимушеній розмові, ніби знали один одного цілу вічність. За вікном бушувала заметіль, але в їхніх серцях зароджувалося щось тепле і світле. Андрій був вражений Олениною добротою та її вмінням бачити красу в простих речах. Олена відчула в Андрієві надійну підтримку та щирий інтерес до її світу. Протягом наступних зимових тижнів Андрій часто заходив до тепла квітів. Він допомагав Олені доглядати за рослинами, приносив їй свіжі круасани з ранкової пекарні, а вечорами вони разом гуляли засніженими вулицями, милуючись казковими пейзажами. Їхні серця зігрівалися не лише від теплих напоїв, а й від щирих почуттів, що розквітали між ними, немов перші підсніжники під снігом заметілі сердець. Одного морозного вечора, коли сніг лопато падав за вікном, Андрій зізнався Олені у своїх почуттях. Його слова були тихими, але сповнені глибокої любові. Він сказав, що вона стала для нього світлом серед зимової темряви, його надією та його весною. Олена відповіла йому усмішкою. Її очі сяяли, немов ранішні криштали льоду на сонці. Їхній поцілунок був теплим і ніжним, розтоплюючи кригу зимової самотності. Коли Андрій завершив свою роботу в Олександрії, він зрозумів, що його серце назавжди залишилося в теплі квітів. Він запропонував Олені переїхати з ним до Києва, обіцяючи, що їхнє кохання буде таким же міцним і прекрасним, як найстійкіші зимові квіти. Олена погодилася, і разом вони покинули засніжену Олександрію, несучи у своїх серцях тепло першого зимового кохання. Їхня історія стала ще однією прекрасною казкою про те, як серед холодної зими може спалахнути полум'я справжнього почуття, зігріваючи дві самотні душі під лапатим снігом заметілі сердець. Шепіт хвиль і закохані серця. На березі Чорного моря, в невеликому, затишному містечку Коблево, де піщані пляжі переходили в безкраї сині простори, жила Аліна. Вона була художницею, яка черпала натхнення з морських пейзажів, з розбурханих хвиль і тихих світанків. Її картини були сповнені світла, солі і мрій, а сама Аліна була такою ж вільною та непередбачуваною, як саме море. Одного літнього ранку, коли перші промені сонця лише торкалися обрію, Аліна малювала свій черговий шедевр на скелі, що височіла над морем. До неї підійшов молодий чоловік Максим, морський біолог, який приїхав досліджувати екосистему Чорного моря. Його очі були глибокими, як морські безодні, а посмішка – сонячною, як літній день.
Максим, побачивши її роботу, був вражений її талантом. Він почав розпитувати про її натхнення, а Аліна з радістю ділилася своїми думками про красу моря. Вони провели той ранок у розмовах, що переходили від мистецтва до науки, від мрій до реальності. Між ними виникла невидима ниточка, що об'єднувала їхні душі. Протягом наступних днів вони зустрічалися щодня. Максим розповідав Аліні про дивовижний підводний світ, про загадкових істот, що мешкають у морських глибинах. Він ділився з нею своїми дослідженнями, а вона малювала для нього ескізи морських мешканців, втілюючи наукові знання у мистецтво. Аліна ж, у свою чергу, вчила Максима бачити красу в простих речах – у грі світла на воді, у пісні чайок, у тиші світанку. Їхні світи, такі різні, ідеально доповнювали один одного. Вона надавала його науковим знанням поезії, а він збагачував її мистецтво глибоким розумінням природи. Кожна хвилина, проведена разом, зміцнювала їхній зв'язок. Вони гуляли берегом, збирали мушлі, слухали шепіт хвиль, і їхні серця наповнювалися ніжним, глибоким почуттям. Одного вечора, коли повний місяць освітлював морську гладь, перетворюючи її на срібне полотно, Максим запросив Аліну на прогулянку по пляжу. Під зоряним небом, під шум прибою, він зізнався їй у коханні. Він сказав, що її присутність наповнила його життя новим змістом, а її кохання стало його найціннішим скарбом. Аліна, зі сльозами щастя на очах, відповіла йому ніжним поцілунком. У той момент вони обоє зрозуміли, що їхнє кохання було таким же безмежним і глибоким, як саме море. Максим вирішив залишитися в Коблево, щоб бути ближче до Аліни. Він продовжував свої дослідження, але тепер його робота була сповнена ще більшого сенсу, бо поруч була його муза. Аліна ж малювала ще більше, її картини стали глибшими та емоційнішими, бо в них тепер жило їхнє кохання на морі. Їхня історія стала ще однією прекрасною легендою про те, як серед безкрайних морських просторів зустрілися дві душі, щоб назавжди поєднати свої серця під шепіт вічних хвиль.